Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас в новому році. Ми, до речі, з вами зустрічаємось вперше у 23-му році, тому нехай він буде для нас цікавим, переможним та щасливим. В майбутньому нас чекає багато подарунків, багато конкурсів, тому приймайте участь, приймайте активну діяльність і будемо радувати вас корисними та якісними товарами від інтернет-магазину iFito. Сьогодні у нас розіграш щодо ялинок. Цікавий, до речі, розіграш. У нас 95 учасників прийняло участь. Дякуємо вам. І буде вибирати ялинку найкращу генератор чисел. Ми маємо у нас файлик з іменами учасників. От ми дивимося максимальну кількість 95 є. Відкриваю програму Random і вписую 95 максимальну кількість. Зараз ми виберемо переможця і будемо дивитися, яку ми ялинку обрали. <laughs> Так, я бажаю всім удачі. Це номер 48. 48. Ялинка під номером 48. Лідія Мітіна. Митина. Вибачаюсь, можливо, я неправильно вимовляю. Лідія Мітіна. Так, йдемо. Так, 48 номер. 48, все правильно. Лідія Мітіна. І дивимося, яку ж ялинку вибрав генератор чисел. Супер, ви поотправляли дуже класні, дуже гарні ялинки. Так, а в нас Лідія Мітіна. Клас. Більшість іграшок зроблені власноруч. Клас. Ручна робота. У мене дві ялиночки. Клас. Так, Лідія, Лідія. Ми шукаємо Лідію. От, поприсилали і себе з ялиночкою. Класно, молодці. Це супер. Лідія, Лідія. Так. І малюнки поприсилали. Клас. Так. І котиків. Клас. Лідія Нікітіна, у нас Мітіна. Так. Слава Україні! <laughs> Правильно, героям слава! Клас. Ялиночки класні.
Сергій Ворончук взагалі присилав дуже багато фотографій, так як і Вікторія Поліщук. Але в нас генератор відправляє по одному учаснику. Так, о, Лідія, от, клас, дивіться. У нас ялиночка, ще й сім'я біля неї. <laughs> Маленька дівчинка чи хлопчик. Клас. Ми вітаємо Лідію. Дуже гарна ялинка, дуже гарна сім'я. <laughs> Класно. Ми бажаємо вам удачі, щастя в новому році і перемоги, миру. Ну, я бажаю це всім учасникам. Дякую вам за участь. Подивимося до кінця ялиночки. Переможниця в нас вже є. Так, от, ще один малюк. Так. Супер, супер. <laughs> Класно. І навіть відео прислали. Клас. Всім учасникам дякую за участь. Ми вітаємо Лідію, нашу переможницю. Ми з вами зв'яжемося і обов'язково надішлемо подаруночки. Так, тоді, друзі, ми з вами не прощаємося, ми кажемо до зустрічі, тому що, як завжди, розіграші йдуть систематично. До речі, в нас з'явилася нова сторіночка iFito в Фейсбуці. На майбутнє там будуть проводитися розіграші. Ознайомитись ви зможете вже детальніше, ну, ближче до наступного розіграшу. Все, всіх цілую, люблю і па-па!